Чуєш, та я тобі казав, ко- збирати ті, блін, гриби в лісу.
Та які то блин, блін. То отруйні, то з гри маленькі якісь.
Та то білі були, я тобі казав, що треба було їх рубати.
Та я думаю, почекаю, що там, може тиждень і схожу.
Угу. А, ну. Ну, чекай, всім доброго здоров'я, друзі. Ви на каналі Сансанич. І зі мною сьогодні Стас.
Всім привіт.
Сьогодні, коротше, вертаємось з лісу. Коротше, йшли там дивитись на одні дерева, а коротше, відтоді йшли дивитись на ці гриби. Та й таке, тут, знаєш, я тобі казав, тут, тут треба було збирати. А ти кажеш, що вони якісь отруйні. Ти таке, то коротше, не що, то нині будемо збирати бульбу.
Та, давай. То вже пора.
М. А. Добре, давай відкривай, бо я щось не знаю, як ти тут відкриваєш.
Чи може заклинили?
Тут навіть немає ніякого замка, чуєш?
Зараз я через зуб. Ти на... Опа.
Ніякої ручки немає. Курва, а ти як переліз?
Ти з горем пополам, що не подер собі все.
А, давай відкривай буду.
Та заклинили?
Та курва тут. Та треба масло зали... залити сюди. О, пішло.
Нарешті вже скріплять.
Ні... Нічого собі. А ти, ти що, купив новий трактор?
Позичив там е, діда одного. Я в шоці був.
А.
Прикинь.
А, я думав, що ти вже купив щось собі, я думав, що ти вже багач якийсь.
Там копачка на, на базі М Т З.
Ага.
Це взагалі.
Та я бачу, ти тут. То курва дід має теж такі таку файну техніку.
Ну, для городу взагалі бімба буде.
Ну та-та. Що тут зараз? Блін, то я бачу тут таке. Нічого собі. Файно, файно є. А, а на що будемо той висипали?
Я от...
Чи так, на землю? Чи брезент?
Та в мене мотоблок тут стоїть, я от прикупив по випадку щось на, ну, КамАЗ якось, типу, не достало б, мабуть, теж краще на мотоблок.
Ага. Ага, я понял. Ага, я понял. Дивись, курва, блін, змія.
Блін.
Ти сі в ступорці. Ей ти, бляха. Курва, дивись, змія, змія тут, бляха, лазить. Давай тікаємо звідси, бо тут, курва, ж ще вкусить нас, не дай Бог.
То... Давай, давай, давай.
Йоп, твою дивізію.
Ліки, ліки дорогі.
Ну.
О,
Що, давай, Юрко, чи порозпочинати?
давай. Зараз тут гляну ще.
Та-та. Ти давай заводь свій тут, твій трактор, бо я, ну, не знаю, як то залізати навіть на нього.
А ну.
А от, певно, тут десь.
Я
Нічого собі, то ти, ти навіть і розумієшся в тому.
так. І, ну, важко руль крутити.
Давай, давай. Ух, бляха.
Ой-ой-ой.
А ну, тут якісь грибки є. Йоп ти.
Чуєш? А, а можна я за, за цим ком- трактором поїжджу трохи?
М.
Хочу попробувати, як він працює.
Давай.
Хоча я перший раз, але якось хочеться спробувати.
Про...
Ти там е, мені той дід не, не той, не...
Спробуй.
Не пок...
М, Ні, ні. Я йому не скажу.
Я понял. Добре, добре. Давай я залізаю.
Між нами.
Йо-моє.
Там з габаритами обережно, там може не проїде, або якось тут.
Та думаю, проїде. А ну там кажи мені.
Стій! Такого обере... Помалу, помалу проїжджай. Лівіше, лівіше.
Йо.
Стій!
Бляха.
Нормально. Ніби не черканув. Ні, черканув, але слідів немає. А, давай, давай.
А я. А то нічого страшного, що я потоптав вже по твоїй бульбі? Певно, мене не чує.
Що?
Так. Йома, та я тут трошки потоптав по твоїй, по твоїй картоплі.
Там реально трактор голосно працює.
Йоп, мать.
Купачка.
Дивись, які тут щурі лазають. Гі.
Ой, не, не крупи від жуків навіть її.
Матенько боже, йо. Ну. То тут що, то певно починати з того боку? Бо то я так поняв, що ти, ну, не будеш їхати по, по картоплі. То...
Дивись. О, краще, мені здається, буде, якщо ти тако в одну сторону будеш їхати, тут е, проблемно якось буде розвертатися.
Та-та, туди вперед, далі назад здаєш, здавати і знову по другому колі, і все.
Ну да, я думав, е, от можна було б по, по суті тако, але воно там картоплю поріже, якщо таку поперек рядків їхати.
Ну та-та.
Так що тако вздовж просто там тако назад здавати.
Угу.
Туди.
Ага, я поняв. Ну, та то зараз раз-два та й зробимо.
Ну, тут майже нема дуже бути.
Ну, добре, давай починаємо. Я якось сяду на той трактор.
Там обережно з передачами трохи коробка клинить.
Добре, добре. Так, курва, то зараз якось треба на цій махіні всі розвернутися. Йоп. Бляха, чесно кажучи, я ж тут перший раз на цьому працюю. Боюся щось поламати, бо, бляха, вина буде на мені. Курва мать. То що таке було? Матенько боже.
Що там, то він їде чи ні? А ну. Е!
А, що?
А ти що, не будеш, не будеш той? Збоку мене їхав?
Та от я дивлюся, чи нормально проходить.
Ага. Ну давайте там заводь його вже той де, свій трандулет.
Зараз, зараз під'їду.
Так, зараз треба якось тут. Курва, наїхав на той. На його картоплю. Так, то певно все треба відкрити. Йоперний театр, це зараз перевернеться. <laughs> Диві. Курва, подивіться, як ти, як ти курва їде.
Ніяких тормозів!
Е, щось, щось кричить. Йоперний театр. А то що таке? Курва, тут у нього що якісь там китайські фірменне бляха якісь. Йоп твою дивізію, то що таке в нього? Тут бляха якісь... А ну зараз підійду до нього. Ей!
Блін.
Курва, ти що ти?
Та я його продам нафіг, що це таке?
Та я бачу, що ти там, бляха, був поставив більше мощність на, на задній той. Задній привід.
То так двигун від, від копійки стоїть.
Ага. А ну дай я проїжджу, я маю вже практику на цьому.
Блін. Пробуй.
Йо-моє.
Ти зараз, якщо з'їдеш, то вже не, не затормозиш.
Ой, йо-моє, тримай, тримай, бляха.
Давай, давай, давай.
Матенько.
Нормально.
Фух, бляха. Та то, курва, я не знаю, тебе якісь, бляха. З космосу. Йоп твою. Всьо, певно, приплили вже.
Не їде.
Та ти теж, курва, знав, кого брати.
Та я ж думав, от.
Ану, ану, давай, давай, з ривком, з ривком.
От виберу картоплю знову.
Давай, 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 давай.
Трохи. Давай.
Ай, давай, давай, бляха. Курча мать.
Пробуй розігнатися, може.
М, та я, я не знаю, як тут розігнатися тут.
Якщо роз, розгін взяти.
Скоро перевернешся. Йо-моє. А то, блін, ще треба на якось. Йо-моє, але він валить. Капець. Так, ще треба розвернутись, бляха, ще якось. Ано. З розгоном. Давай, давай.
Є. Все, файно є.
Вона ж підлітає.
Курва, я не знаю, воно тебе з сюрпризами, бляха.
Угу.
Все, давай я починаю якось тут. Треба понатискати якісь кнопки, щоб воно всі вигружалось. Це ж висипалось. То певно це треба пускати.
Ти там гото...
О! Ану, ану.
Чуєш?
Що?
Якщо я то готовся тормозити, там мене фігово працює він. Він тормозить майже.
Добре. Добре. Дивись, курва, вже сі появляється ця картопля в тебе. Диви, диви. Все, зараз буде, певно, той. Всі висипали. О, їде, їде, файно. Йоп, прийнятати. Ж треба якось тут, бляха, як на комбайні комусь. Бляха, муха, я тут зрізав чуть половину.
А!
Чекай, бо курва, блін. Трохи не дав один радіус. О, ти кой холєри від'їхав?
Він набирає погано.
Йо, а ти, ти шо? Йоп твою мать.
Приїхав.
Всьо, приплели.
Ой.
Я треба зараз собі по, по голові ще попадає. А ну, дай мені.
Пробуй.
Йоп ти. Та куди сипеться, йо-моє. Бляха, шлях би його трафив. Курва, з тим мотоблоком. Купив, певно, якогось циган, блін. А ну давай я якось, може, попробую поїхати. Давай, давай. Всі розвернусь, курва. Йо. Йой, та воно ледве їде.
Чуєш?
Що є?
А як? Як ти збирав картоплю, якщо навіть не піднята ця була?
Що не було?
Ну, зараз я тобі покажу. Бачите, част- част- частина?
Курва, сі...
Вона піднята була.
Та вона була... Та нормально, чуєш, та немає. Йо-моє, чуть не задавив. Ти я так і їхав, чуєш?
Може, здалось, ну добре. Давай пробувати.
Ой, йо.
Зібрали, слава Богу.
Ну, то нарешті.
Чуєш, хотів попросити тебе. В тебе є оприскувач такий, типу, на спину?
Та я знаю, та то хіба що у мене немає. Щось. Не... Ні, у мене вроді нема. Знаєш, кого, кого є?
М.
У, у Галі.
Кого?
А, я, я бачив, вона одного разу виходила там, города, города крупила.
Та, та. Та.
Треба буде позичити, щоб картоплю проти жуків покропити.
Ну та. Я бачу, тебе, тебе файний врожай сі получився.
Каже, поїли, блін.
Ви, картопля така чистенька, нічого собі.
Ну, блін. Це що у нас з землі взагалі така х- хороша.
Ну.
Ну, є така погризяна, погризяна, але.
Та-та. Та. Та нічого, то тут таких ус- усіх. Ну я тобі скажу, техніка файна. Просто моц, моцно просто.
Вона постійно.
Чекай, давай заглушу, бо то, знаєш, солярка сі тратиться. То курва нож дорожезно.
М.
Ну, то файно є. Щось тебе той, щось тебе той трандулет ледве тягнув, то, той прицеп картоплі тої.
Що трохи. Його, його, його продавати треба.
Ну, то то дивись, то він ледве, ледве тримається той мотор.
Вже сам, ну, наполовину саморобний, типу.
Угу. А з його, що, був зремонтував?
Машину, ну, там ще трохи я її такого допхав сюди на нейтралці, то там ще трохи залишилось, ще масло хочу замінити.
Машину. Ага, я поняв.
Там вже воно чорнюще.
Я поняв. Чуєш, чув, що нині той казали, що будуть скоро е, проводити світло до, до цього, до... От дивись. Ні, то ще ж не світло, а там будуть е, будувати нові хати.
А, навіть так.
Та-та, казали, якісь хати будуть нові ха... е, той будуватись. А то знаєш, то якісь багачі.
Я ж прикинь, купити територію, побудуватися там.
Та. Та чекайте, що там ще, якщо будеш сам будувати, то, ну добре, менше витратів буде, але бляха.
Але довше.
Та-та.
Дивись, там якщо ще на схилі, то там взагалі космічні гроші треба платити.
Ну, та то. То капець, що ти зараз з цінами, блін. І таке то. Чуєш, чуєш, що там якийсь сусід, бачу, когось має цього мотоцикля.
Де тебе? А. Ого.
Інтересно, звідки він пригнав його. Чи купив, чи йому хтось, хтось пригнав.
Су...
Диви, і навіть не боїться лишати на подвір'я так.
Я тут е, так, ну, гляну просто.
Ну.
Е,
Бачу, там дід пригнав собі то, то Мерседеса.
Ой-ой-ой-ой-ой, це ж ну.
Ну, та чуєш, та ти не сідай, бо тут ще, не дай Бог, ще подив, той подивиться, що ми не сідаємо на них, на нього.
Ой, блін.
То ще, ще та скотина, блін.
Сусіди з ним вже, блін, візьме. Соляру зілля мені, блін.
Ну, ну. Та буде, можна буде вечором, знаєш.
Бо фу, бензин.
Або вночі десь.
Да?
Не заводити, я пам'ятаю, їздив на такому, він заводиться дуже голосно. Ще й не з першого разу.
Та, та. Та. Ну, коротше, щось я думаю, що вже можна закінчувати. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на канал Telegram. Також підписуйтесь на канал YouTube Стаса. Ссылка буде в описі. Всім пока-пока.
Пока-пока.